Вітаю вас, другокласники, на уроці образотворчого мистецтва. Основні сьогодні поняття на уроці – живопис, фарби, акварельні, гуашові, акрилові, олійні. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Гра «Впіймай колір». Перед вами картина. Якщо ви зараз у вірші почуєте назви кольорів, які є на малюнку, то плесніть долоньки. Кульбабка тиха, при стежині, жовтіється сама собі, а у волошки очі сині, а в неба очі голубі. Зелені клени стали колом побіля нашого двора, а ген за тихим жовтим полем червоне сонце догора. Молодці, дітки, дійсно всі кольори, які були у вірші, є на малюнку. Дайте відповідь на запитання. Пригадайте, що таке графіка? Правильно, діти, графіка – це зображення предметів лініями, крапками, штрихами, плямами. А назвіть засоби виразності графіки. Основні засоби виразності графіки – це точка, лінія, штрих і пляма. Які інструменти використовують художники у цьому виді образотворчого мистецтва? Частіше за все використовують маркери, графітні олівці або фломастери, або ручку кольорову. Крейду також використовують воскові олівці, вуглину. На попередньому уроці ми довідалися з вами про графіку як вид мистецтва. І якщо в графіці колір один з другорядних елементів, то в живописі колір має вирішальне значення. Слово «живопис» походить від слів «живо» і «писати». Художник створює фарби на площині живе життя. Ну а чому писати, а не малювати, говорять про живопис? Слово «малювати» ми вживаємо, коли працюємо твердими сухими матеріалами – олівцями, крейдою, вугіллям. А пишемо матеріалами рідкими, наприклад, чорнилом. Оскільки всі наші фарби вони рідкі, тому й прийнято говорити, що картини пишуть.
Живопис відтворює історичні події, людей, природу, предмети, тварин. Запам'ятайте, живопис – це вид образотворчого мистецтва, що зображує фарбами предмети і явища навколишнього світу. Художники красу живопису зображують різними фарбами – акварельними, гуашевими, акриловими та олійними. Пограємо з вами в гру «Знайди листочку кошик». Перед вами листочки різних кольорів. Ви знаєте, що у нас існують теплі кольори та холодні. Розташуйте листочки в потрібний кошик. Отже, перед вами помаранчевий листочок. Правильно, його розташуємо в теплі кольори. Наступний листочок. Зелений в холодні. Далі червоний листочок. Розташуємо в теплі кольори. І останній синій листочок в холодні. Молодці! Порівняйте, будь ласка, осінні квіти на картинах. На якій переважають теплі кольори, а на якій холодні. Назвіть ці кольори. Отже, давайте подивимося. Картина зліва, там, мабуть, переважає теплий колір, а справа – холодні. Скажіть, а як вони впливають на ваш настрій? Так, від картини з теплими кольорами, дивлячись на неї, хочеться посміхатися, піднімається настрій, а холодні кольори повівають якимось сумом. Що, відпочили? Працюємо далі. Давайте пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя, використовувати інструмент тільки за призначенням, користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель, тримати своє робоче місце у належному порядку. Отже, сьогодні ми малюємо з вами айстру або хризантеми кольорами, які покращують ваш настрій. Для цього використаємо гуаш та застосуємо штампування. Подивіться, будь ласка, відео практичної роботи.
Ну що ж, діти, давайте приготуємо з вами матеріали для нашої роботи. Вам знадобиться кольоровий папір, аркуш кольорового паперу для фону. Ви самостійно обираєте, який колір у вас буде фон. Далі вам знадобиться аркуш білого паперу для того, щоб зробити квітку.
Далі вам знадобиться фарба. Одна фарба можна зеленого кольору для травички, а інша фарба ви вибираєте колір квітки, колір айстри. Який колір? Ви вибираєте те, що покращує вам настрій. Отже, готуйте все. Звісно, що пензлик повинен бути, звісно, водичка повинна бути. Нагадую, що менше використовуйте води. Пензлик стряхуємо або користуємося серветкою. Отже, дітки, до роботи! Ну що, закінчили? Молодці! Поцікавтеся у рідних, які кольори довкілля сприяють їхньому гарному настрою. Обговоріть з ними, як настрій впливає на здоров'я. Оберіть собі листочок свого настрою на нашому уроці. Дякую вам за роботу. Чекаю на фотографії ваших чудових квітів. До нових зустрічей!